Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. До вашої уваги інформаційна програма "Чернівецький репортер". І про основні місцеві події понеділка, першого робочого дня тижня, 18 листопада, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Спонсорські кошти Дмитра Фірташа для реставрації драмтеатру та резиденції митрополитів вже знаходяться на рахунках одного з комерційних банків. Справжні сусідські війни розгорнулися в Чернівцях на вулиці Ломоносова. В Чернівцях відбулася прем'єра українського молодіжного містичного трилера "Тіні незабутих предків". Спонсорські кошти Дмитра Фірташа для реставрації драмтеатру та резиденції митрополитів вже знаходяться на рахунках одного з комерційних банків. Про це повідомив губернатор Михайло Папієв. Також на брифінгу керівник виконавчої гілки краю похвалився успіхами буковинських аграріїв та відзначив рекордні темпи збирання зернових. Насамкінець Папієв прокоментував блискучу гру чернівецької Буковини та привідкрив завісу щодо фінансування клубу в майбутньому.
Обіцяні Дмитром Фірташем 17 мільйонів гривень на ремонт муздрамтеатру та Чернівецького національного університету вже знаходяться на рахунках одного із відділень комерційного банку Чернівців. За словами Михайла Папієва, гроші до адресатів не можуть надійти, бо обласне казначейство не гарантує їх проведення. Наразі всі чекають на дозвіл для державних установ відкривати рахунки в комерційних банках.
Органи державного казначейства сьогодні не готові до своєчасного перерахування цих коштів і не готові дати гарантію, що в разі, якщо ці кошти надійдуть на рахунок Національного університету, що вони будуть спрямовані на ті потреби, які необхідно.
Від питань фінансових до питань аграрних. Губернатор залишився задоволеним станом справ зернозбиральної кампанії. Каже, очікування позитивні. Попередньо взяту високу планку сільгоспвиробники обіцяють виконати та навіть перевиконати. Для цього необхідно зібрати ще 4,5 тисячі гектарів кукурудзи. Тішить голову ОДА й результати посівної озимих.
І планові завдання по посівах і збільшенню порівняно з минулим роком ми виконали. Тобто, я так оцінюю, якщо буде погода нормально, то протягом цього тижня, максимум 10 днів, область повністю збере зернові культури.
Відзначив посадовець і впевнене просування турнірною таблицею футбольного клубу «Буковина». На переконання чиновника, літні осінні фінансові негаразди зробили команду лише міцнішою.
Команда, якій предрікали всі швидкий кінець і що вона не буде грати в першій лізі, вона не тільки складом наших буковинських футболістів відновила цю команду «Буковина», але і ми показуємо, що фактично всі ігри без перебільшення Чернівецька Буковина виграє.
Втім, майбутнє футбольного клубу залежатиме насамперед від вболівальників, переконаний Папієв. А відвідуваність стадіону в останніх турах першості залишає бажати кращого. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Справжні сусідські війни розгорнулися в Чернівцях на вулиці Ломоносова. Тут же роками тривають суперечки, які згодом сусіди почали вирішувати в судах. Зокрема, одна сторона проти бетонування подвір'я, інша ж запевняє, що без відмосток фундамент будинку почне руйнуватись. Правду в цій історії шукала Дар'я Товпіч.
Близько 10 років тому мешканці двох квартир в окремо стоячому корпусі будинку номер 10 по вулиці Ломоносова вирішили забетонувати частину подвір'я. З таким рішенням не погодився їхній сусід, що мешкає в іншому корпусі. І от вже 9 років сусіди судяться через забетоноване подвір'я. Ігор Жуковський вважає позови безпідставними і стверджує, бетонуванням намагався впорядкувати територію. Але суд виніс рішення ліквідувати забетоновану площадку. Жуковський площадку ліквідував, але залишив відмостку від фундаменту шириною близько метра. Проте, згідно з рішенням суду, і відмостку треба було прибрати, що суперечить державним будівельним стандартам.
Після винесення рішення суду ми зверталися і до суду першої інстанції, і до суду апеляційного за роз'ясненням, а як саме виконувати це рішення. Ні суд першої інстанції, ні апеляційний суд не дали ніяких пояснень і нічого не роз'яснили. Справа в тому, що там не так все просто, да, щодо виконання. Винести рішення – це пів справи. А от виконувати його і вішати це виконання на виконавчу службу, яка не знає, як його виконувати, і при цьому нічого не пояснювати, в мене є всі ухвали. Да? В ухвалі прямо написано, в роз'ясненні способу виконання рішення відмовити.
Перевірити, чи дотримався мешканець квартири номер 6 вимог суду, сьогодні прийшов судовий виконавець разом з експертом. Проте останній відмовився працювати, якщо камери будуть увімкнені.
Минулого разу ну, при огляді створювалися умови, в яких я не хочу працювати. Так само цього разу я вас навіть не записую, що ви присутні при огляді, тому що я його не буду проводити, поки ви будете тут.
Ми, незважаючи на те, що експерт був при виконанні службових обов'язків, погодились прибрати свою камеру. Проте експерт помітив іншу камеру спостереження, яка розташована над гаражем позивача, і відмовився працювати, допоки не переконається в тому, що й вона вимкнена. Пан Жуковський намагався з'ясувати у судового експерта, наскільки логічним є рішення суду про знесення відмостки, адже згідно будівельних норм України та, як запевнив нас головний архітектор міста Сергій Гомонович, відмостка повинна бути біля кожного будинку. І до того ж, як розповів нам в телефонній розмові Сергій Степанович, відсутність відмостки може спричинити подальше руйнування будівлі.
Була отмостка стара, була тут стара.
Так, це не по темі.
По темі суд сказав знести все до стіни.
По темі. Ну, і що?
Це нормальне рішення?
Самовільне.
Ну як я можу обсуджувати рішення суду? Ви мені скажіть, ну.
Як? Добре, як експерт, будівля без отмостки може стояти?
Не може, але як є рішення суду знести, значить знести.
Експерт свою роботу таки відмовився виконувати, оскільки не зміг переконатись в тому, що камера над гаражем вимкнена. В корпусі будинку, де мешкає позивач, лікар-стоматолог, кілька квартир, об'єднаних одними дверима, одним домофоном, одним дзвінком і одним прізвищем на табличці. І цих дверей експерту та судовому виконавцю ніхто не відкрив. Ми також вирішили спробувати поспілкуватись з іншою стороною конфлікту. Безрезультатно. Ми вже збирали камеру, коли з будинку позивача вийшли і швидко зникли у невідомому напрямку спочатку жінка, а потім чоловік. Відтак вдома таки хтось був, але спілкуватись з експертами та нашою знімальною групою не захотіли. Сусідські війни тривають. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
10 діб буковинські чиновники спатимуть з мобільними телефонами. В область приїхала столична комісія, яка перевірятиме стан готовності служб цивільного захисту краю до можливих надзвичайних ситуацій. В облдержадміністрації відбулася нарада, на якій обговорювали, де та як все відбуватиметься. Про все, що вдалося довідатися нашим журналістам, про ці навчання, дивіться далі.
У найближчі 10 діб у Чернівцях та кількох районах краю лунатимуть сирени автомобілів спецслужб. Події розгортатимуться за сценаріями, котрі відомі лише спеціальній комісії, яка приїхала інспектувати нашу область зі столиці.
Всяка комісія, вона, ви знаєте, акт пишеться так. Спочатку констатуюча частина, а потім доходимо до абзацу, який починається слово «однак» або слово «разом з тим». Так от мене цікавить зараз те, що буде написано разом з тим.
Складається комісія із 22 чоловік, усі фахівці Держслужби України з надзвичайних ситуацій. Перевірятимуть цивільний захист нашого краю, цивільну оборону, системи оповіщення та готовність відповідних оперативних служб до можливих надзвичайних ситуацій, особливо в осінньо-зимовий період.
Під час представлення комісії було презентовано паспорт надзвичайних ситуацій області. Тому зрозуміло, з чим я ось тільки що сказав, основне питання – це все-таки готовність всіх служб цивільного захисту області до дій в осінньо-зимовий період. Крім того, попередня комплексна інспекція була 6 років тому назад. За цей період дуже багато змінилося як в законодавстві, так і в структурі цивільного захисту. Тому Комплексна комісія буде не тільки перевіряти і оцінювати, а спільно опрацьовувати багато питань з метою підвищення готовності до реагування на надзвичайні ситуації, попередження надзвичайних ситуацій.
Відомо, що навчання відбудуться у Чернівцях, Новодністровську та чотирьох районах – Кіцманському, Новоселицькому, Заставнівському і Сокирянському. Крім того, перевірка охопить 20 підприємств, яких саме не розголошують.
Прошу ще звернути увагу керівників територій на те, що можливі оголошення навчань як в денний, так і в нічний час. Тому прохання спати з мобільними телефонами до 28 листопада.
Нагадаємо, на Буковині є 5 хімічно небезпечних об'єктів, до того ж області можуть загрожувати зсуви, землетруси, лісові пожежі та паводки. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І вже через кілька годин після наради в будинку з левами сирени залунали в Садгорі. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про зіткнення потягу із автобусом. Є жертви. На місце один за одним рушили автомобілі оперативних служб. За ними відправився і Олександр Хмель.
Перше випробування для буковинських рятувальників надійшло із Чернівців. По вулиці Заводській біля залізничного переїзду сталася аварія. На місце виїхали усі оперативні служби міста. За задумом навчань маршрутка зіткнулася із вантажним потягом. Самого потягу та маршрутки не було. Ситуація змодельована комісією. Загинуло шестеро людей, ще 15 у важкому стані забрали швидкі. Із цистерн потягу стався витік отруйної речовини. Відтак на місці всі працюють у протигазах та захисних костюмах.
Сейчас обстановка на данной ситуации.
Значить, відповідно до проведених оперативних розрахунків, при наявній кількості вилитої хімічно небезпечної речовини метанол, вилито, розлито 10 тонн. Значить, оперативний прогноз стверджує, що час його випаровування буде складати 1 година 5 хвилин.
У формі запитання-відповідь комісія з Києва, яка перевіряє готовність служби цивільного захисту краю, поетапно відслідковує всі дії рятувальників, медиків, правоохоронців та представників інших служб. Кожен звітує про виконану роботу по своїй частині.
В даній ситуації, значить, розлив отруйної речовини, вона має свойство випаровуватися, вона літуча. Значить, першочерговий захід – це проведення значить, осадження хмари з надвітряної сторони, значить, по можливості виявлення потерпілих, пострадавших, евакуація їх з зони ураження, а також по можливості, опять же, якщо це в населеному пункті, значить, в радіусі 200 метрів виставляються пости, це рахується забороненою зоною, значить, безпечною зоною, і з цієї зони Такі виводяться всі люди, які знаходяться в цій зоні.
Допомагають у евакуації населення правоохоронці. Вони теж у протигазах. Крім відселення, паралельно контролюють і громадський порядок. Для евакуації людей залучили кілька автобусів, яких зняли з маршрутів по місту.
Всі служби діяли відповідно до своїх інструкцій, мали необхідні засоби індивідуального захисту, але при цьому був допущений ряд помилок, на які буде сьогодні вказано при розборі цієї надзвичайної ситуації.
Після команди «Відбій» рух на вулиці відновили. Працівники Державтоінспекції почали пускати транспорт. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях планують відкрити школу великого тенісу. Щоправда, остаточне рішення повинна буде сказати облрада. Однак поки що в планах департаменту 8 тренерів і близько 500 учнів. Буковинські освітяни всіма силами прагнуть розвивати позашкільну освіту, адже це одна з соціальних ініціатив президента в розділі «Діти – майбутнє України». Згідно цієї інструкції, позашкільною освітою повинні бути охоплені 70% усіх школярів. В Чернівецькій області цей норматив поки що виконаний наполовину. Втім, поділився журналістами головний освітянин краю Михайло Бауер. Головне не кількість, а якість. І тут чернівецьким школярам є чим хвалитися.
У Чернівецькій області діють 33 позашкільні навчальні заклади, які спрямовують свою діяльність на отримання позашкільної освіти дітей Буковини за художньо-естетичним, еколого-натуралістичним, туристсько-краєзнавчим, науково-технічним, спортивно-оздоровчим та науково-дослідницьким напрямами. Також є 17 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. 13 тисяч молодих буковинців відвідують музичні школи, беруть участь у змаганнях та конкурсах, привозять гран-прі з міжнародних фестивалів. У цьому році на базі Вижницького і Путильського районів відкрито філії Буковинської малої академії наук. Чимало в області діє гуртків естетичного дозвілля. Усі вони, за твердженням Михайла Бауера, безкоштовні і повинні бути безкоштовними для своїх вихованців.
У наших закладах системи освіти плати за навчання немає в гуртках. Крапка. Інші питання, там культура щось намагалася ввести платні, ми не маємо повноважень контролювати їх.
Високі результати демонструє Буковинська мала академія учнівської молоді. За 3 роки свого існування тут стали призерами всеукраїнських конкурсів наукових робіт 42 дитини. Прославляють буковинські позашкілля і спортсмени. Гурток картингістів, до прикладу, який працює в обласному центрі науково-технічної творчості, 15 останніх років займає в Україні призові місця на змаганнях. Михайло Бауер вбачає у цьому заслугу тренера, який вміє запалити натхнення і прагнення перемоги у дитячих серцях.
15 років підряд.
От це особистість Міронова, тренер, який займається з цими дітьми. 15 разів. Це прекрасно? Прекрасно.
Загалом Департамент освіти і науки планує розвивати позашкільну освіту у практичному напрямку. Це означає, що, можливо, зменшиться штат методистів і завучів, натомість у викладачів-практиків побільшає годин. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в Чернівцях відбулась прем'єра українського молодіжного містичного трилера «Тіні незабутих предків». На презентацію фільму до кінотеатру «Ефект» цими вихідними приїхали актори та безпосередньо режисер фільму, які відповідали на всі запитання присутніх. Детальніше про створення фільму, труднощі та перешкоди під час зйомок знає Дар'я Товпіч.
Романовський буде відповідати. За що? За розвал Римської імперії.
Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона.
Майже 3 місяці підготовки, 72 знімальних дні та трохи менше 1 мільйона доларів. Саме стільки часу та коштів знадобилось, аби створити український трилер «Тіні незабутих предків». Фільм, який ще до свого виходу викликав шалений ажіотаж, цими вихідними зібрав повний зал охочих переглянути стрічку. За годину до початку прем'єрного сеансу в касі кінотеатру «Ефект», який знаходиться в приміщенні готелю «Турист», оголосили аншлаг. Перед переглядом ми вирішили дізнатись думку щодо очікувань від фільму тих, хто цього вечора прийшов до кінотеатру «Ефект».
Ми вирішили прийти на прем'єру сьогодні. Взагалі, цей фільм очікували, напевно, всі. Зокрема, для того, щоб подивитися на наш чарівний університет. І фільм знятий українською мовою. Я вважаю, що це буде своєрідний прорив в українському прокаті. І сподіваємося, що враження будуть якнайкраще.
Я очікую цікавих вражень, я очікую емоцій від того, що це зйомки проводилися в нашому місті, в університеті, де я навчаюся.
Думаю, що цей фільм буде класний, тому що це, виходить, у нас в Чернівцях зняли. І думаю, що буде цікаво. Просто побачимо фільм.
Чималим сюрпризом для відвідувачів кінотеатру стала поява в «Ефекті» акторського складу та режисера стрічки, які відповіли на всі запитання чернівчан. До речі, однією з локацій фільму «Тіні незабутих предків» були і Чернівці, зокрема університет імені Юрія Федьковича. До того ж, в масовці знялось чимало чернівчан. Любомир Левицький, режисер «Тіней незабутих предків», розповів, сподівається на те, що він стане гідним прикладом того, що в Україні можна створювати якісне кіно.
Досить показувати, ви знаєте, Україну, яку нам нав'язує Росія, брудну, немиту, з розбитими під'їздами і з п'яними людьми, водкою і мінтами. Повірте, достатньо цього. Це не наше. Це нав'язане нам зі Сходу. Ми європейська країна і маємо чудову молодь, Чудових молодих людей, які мають абсолютно інші інтереси. Тому я зразковим містом поставив Чернівці і університет як основу європейської такої околиці.
В історії про компанію молодих людей, які мають подолати свої страхи, зупинити стародавнє зло та пройти випробування на відданість, дружбу і кохання, знялись молоді українські актори, а мольфарів зіграли справжні карпатські гуцули. На посаду головного оператора зйомок українського трилера запросили Марка Еверлі, який був учасником головної команди американської саги «Сутінки». Проте під час зйомок не обійшлося без труднощів, зокрема складні умови роботи в лісі, виконання складних трюків і навіть, як розповіли актори, знімальну групу впродовж роботи над стрічкою переслідували містичні сутності. До прикладу, в Карпатському лісі на одній з локацій вони побачили чугайстра. Проте, як самі актори розповіли, не встигли його зафільмувати. Проте й це не зіпсувало вражень від зйомок та нашого міста.
Ми були дуже вражені краєвидами Черновців. Ми гуляли центром, ми були всюди, де можна бути в Чернівцях. І ми дуже вражені, що в вашому місті є такі прекрасні місця. Ви бачите їх кожного дня, може, вже їх і не помічаєте, але ви маєте дивовижні скарби. І Україна, вона дуже, ну, багата такими скарбами.
Я дуже рада приїхати на перегляд стрічки додому. Я хочу побажати, щоб в Чернівцях знімались кожного року стрічки повнометражні. Я дуже рада, що Західну Україну полюбить зараз вся Україна і далекі-далекі куточки світу.
Після прокату в Україні стрічка відправиться за кордон, зокрема туди, де проживає українська діаспора. Що ж до продовження тіней незабутих предків, то, як запевнив режисер стрічки, якщо глядачі полюблять першу частину, вони працюватимуть над наступною. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
27 листопада виповнюється 150 років від дня народження видатної української письменниці Ольги Кобилянської. Чимало заходів вже розпочалися в нашій області, але більшість із них відбудеться ближче до річниці. Актори театру імені видатної літераторки 24 та 26 листопада зіграють у виставі «Ілюзія вальсу» за творами письменниці. У бібліотеках оформлені тематичні стенди та організовано читання творів. Безпосередньо 27 листопада відбудеться панахида на могилі письменниці. Також буде погашено поштову марку, присвячену цій даті. На Панській вулиці буде свято за участі аматорських колективів міста. А ввечері в театрі всі бажаючі зможуть переглянути виставу «Земля». Загалом на фінансування урочистостей облдержадміністрація виділила близько 300 тисяч гривень. З них певну суму витратили на ремонт фасаду і встановлення автономного опалення в літературно-меморіальному музеї письменниці.
З метою залучення додаткових коштів на проведення ювілею Чернівецьким краєзнавчим музеєм був відкритий благодійний рахунок, але разом з тим на сьогоднішній день жодної копійки на цьому рахунку немає. Хоча, мабуть, ви всі знаєте, що були свого часу зроблені такі резонансні заяви в засобах масової інформації, окремі депутати заявляли, що вже знаходяться на реставрації окремі меморіальні предмети із музею. Разом з тим, поки що зазначені роботи не виконані і до ювілею, на жаль, виконані не будуть.
Рівно за 45 днів до Нового року в Чернівцях почала працювати перша фабрика Діда Мороза. Тут є все – подарунки, прикраси, ялинки і, звичайно ж, сам Дід Мороз і його святкові помічники – Снігуронька, Ельф і Білий Ведмедик. Вони вчать малят виготовляти власноруч подарунки, водять хороводи навколо ялинки і допомагають дорослим вибрати подарунки. На урочистому відкритті фабрики Діда Мороза побувала і наша знімальна група.
Великому підприємству велике приміщення. Для асортименту у понад 4 тисячі найменувань різноманітних новорічних товарів, урочистої ялинки, будинку культури та майстерень у фабрику гарного настрою пристосували одне з приміщень торгівельного гіпермаркету «Епіцентр». Малеча з батьками не пройдуть повз ошатної атмосфери. Тут є вагончики з подарунками, карнавальні костюми і, звичайно ж, величезний вибір прикрас для вулиці, квартири та ялинки. Казкова атмосфера починається ще ззовні. Тут розміщені вагончики з такими необхідними на свята хлопавками, серпантином, штучним снігом. Всередині новорічні ялинки, безліч прикрас зі скла, пластику, текстилю, металу і інших чудернацьких штуковин. Дирекція подбала, аби тут могли задовольнити свої вимоги найвибагливіші клієнти.
Я прикрашу їх цими прекрасними кульками і поставлю на верх зірочку.
Для найменших відвідувачів передбачили веселі та цікаві розваги з казковими героями. Хто хоче, співає та стрибає, хто хоче, малює і фотографується, хто зголодніє, ласує безкоштовними солодощами. Кожному відвідувачу помічник Діда Мороза друкує фотокартку за 1,5 хвилини після того, як її було відзнято.
Дітки дуже задоволені, вони граються, їм цікаво, цікаві казкові герої. Все дуже гарно зроблено, так наче діти дійсно потрапили у місце, де живе Дідусь Мороз справжніми казковими героями.
Перш за все, ми намагалися створити свято, тобто, щоб кожному покупцю було приємно прийти сюди з дітками і провести свої вихідні.
Щосуботи та щонеділі о 16 годині тут розігрують справжнє новорічне шоу з конкурсами та подарунками від Діда Мороза. А сам він сподівається дізнатися про новорічні дитячі бажання від самих діток, адже у святкову ніч треба встигнути до усіх.
Дітки, я чекаю на вас в корпорації Дідуся Мороза, що знаходиться в епіцентрі по вулиці Гатинській, з наступаючим новим роком!
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.